Артем був свідком руйнування пам'ятника Леніну. Після цього він приєднався до акції на підтримку влади, щоб висловити свій протест.
Вы знаете, я был там случайно прохожим, и я наблюдал эту всю картину, когда падал Ленин. Зрелище очень отвратительное и нехорошее. Это акт вандализма.
Мітингувальники протестують проти руйнування історичного Києва і засуджують дії вандалів.
Я считаю, что это акт вандализма. Зачем это делать? Как-никак, как, как бы там ни было, но это все-таки наша история. И, скажем так, оппозиционные силы, ну, по- повели себя очень-очень неправильно.
Після руйнування пам'ятника змінилося і ставлення киян до Євромайдану.
И они воюют с памятниками. Это историческая э, ц- ценность нашего города. А, Как бы кто ни относился, но это, это наша ценность нашего города.
Засуджуючи акт вандалізму в Києві, кияни застерігають націоналістів від подальших безчинств у столиці країни.
Считаю, что то, что их начали разгонять со вчерашнего дня, все эти баррикады, это правильно. И, в принципе, это надо было делать раньше, чтобы не допустить того, что они сделали с памятником.
Руйнування пам'ятника Леніну засудили у всьому світі. Подібне не повинно повторитися під виглядом європейської інтеграції, тому що вандалізм не є ні стандартом, ні принципом Є С.